Привіт, дорогі мої глядачі, канал Народна Думка. Я сьогодні трішки змінив амплуа. Дивіться, які чудові речі получаються. Одна, там ззаді друга вже майже готова. Там ще заготовочки лежать. Все, робота кипить. Робимо. Ех, тому багато часу не маю, буду розповідати швидко, але, можливо, комусь ця інформація досить сильно допоможе. І так, допомога, яка надається не лише В П О, не лише людям, які мають статус В П О. Надається, оформляється вона чомусь тільки в Києві, але як по заявкам претендувати на нього можуть не лише київляни, а усі люди, які її потребують. Мова йде про допомогу від благодійної організації, яка називається Карітас-Київ. Сума допомоги шістсот двадцять гривень. Для того, щоб оформити її, мають право, перше, люди з інвалідністю першої, другої групи, по-друге, люди, які виховують трьох і більше дітей, хоча б які одні з них є до вісімнадцяти років, е, самотні, ті люди, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, або батько, або мама, і люди, які старші шістдесяти років і також е, одинокі, одинокі старші шістдесяти років, і, і здається, все. Ну, якщо буде якесь там більше, то я напишу в описі усі категорії, перечислю, тому що, кажу, трошки сьогодні отак спонтанно. Для отримання допомоги потрібно звернутися в Києві в представництво, в офіс. Адресу також залишаю в описі до відео. По даній адресі звернутися, мати з собою документи, що підтверджують особу, і документи, що підтверджують ваш статус. Там багатодітного, одинокого, інвалідність, тобто по тим категоріям, по яким ви проходите. І звертаємося, оформляємо, отримаємо шістсот двадцять гривень на картку. Тому також потрібно мати рахунок, оцей ібан. Рахунок, ну, з ним, з ним ви вже зіткалися, так, коли оформляли допомогу від цих організацій, ООН, так і інших міжнародних. Тому я думаю, що вже всі чудово знають, що це за номер і де він береться. Якщо не знаєте, то так, в двох словах. Заводите банківську картку, заходите в її реквізити, будь то з телефону, будь то з айбоксу, це отак, банкомату, заходите в реквізити картки і там є даний номер ібан. Ми ж продовжуємо працювати. Незабаром п'ять таких буржуєчок і ще, ще чудові речі, які нам в голову прийшло сьогодні зробити. Не буду наперед забігати, зробимо, я вам обов'язково їх покажу. В найближчий час вже відправляться до хлопців, будуть зігрівати їх в окопах. Зараз, слава Богу, тепло, але тиждень-два і похолодає конкретно, так? Тому що зима цей рік буде довга і виснажлива, потрібно до неї готуватись зарання і досить хорошо. Тож, розповідаю, шукаю відповіді на ваші питання, як і обіцяв. Робимо з кумом, активно працюємо.
із помічником. Тож, далі шукаю для вас, завтра вже розповім якусь хорошу конкретну новину, більш підготовлено. До нової зустрічі на каналі.